Більше десяти років без капітального ремонту. Стільки часу у непривабливому стані пропрацювала філія дитячої поліклініки, що на Київському масиві, щоденно приймаючи маленьких пацієнтів, а їх було немало.
Ну, ми приймали в середньому двадцять-двадцять п'ять дітей, бувало і тридцять. Дуже багато дітей бувало по четвергах, бо в нас велика дільниця, в нас зараз п'ятдесят п'ять дітей до року, а до року це четвер день грудної дитини, то тут взагалі було і тридцять, і тридцять п'ять діток. Ну, умови були, м'яко кажучи, не, не дуже хороші. По-перше, було холодно, бо ста-, стара будівля, вікна були старі, двері ці. Ну і взагалі ремонту давно не було, ви самі розумієте, ситуа-, ситуація з бюджетом.
Восени філію взялися ремонтувати. Замінили вікна, двері, кахлем виклали підлогу та стіни у санвузлі, повністю оновили систему водо- та теплопостачання. Тепер філія дитячої поліклініки має зовсім інший вигляд і заслуга у цьому благодійників.
Э, Мы, мамы деток, которые проживают на Киевском массиве, э, хотим сказать большое спасибо э, с- нашим спонсорам, семье Тищенко, за то, что они помогли нам организовать и сделать такой замечательный ремонт, потому что для нас это на самом деле была большая проблема, особенно когда детки маленькие, э, и нам на- приходилось обращаться к доктору м, и приходить в кабинет, где было, ну, скажем так, э, не очень э, комфортно деткам. Э, эм, Это была большая проблема, поэтому сейчас, я думаю, проблема решена, у нас сделан замечательный ремонт, большое спасибо.
Роботи тут провели чимало. Зрозуміло, що без сторонньої підтримки провести ремонт не вдалося б. Адже всі розуміють, бюджетних коштів на капітальний ремонт немає, розповів нам головний лікар Центральної міської лікарні Віктор Гордійчук. Оновлене приміщення дасть можливість розширити об'єм надання медичних послуг на Київському масиві. У філії будуть здійснювати прийом і сімейні лікарі.
Те, що сьогодні тут будуть працювати лікар, педіатр і два сімейних лікарі, я думаю, що це відчують в найближчий час. Жителі мікрорайону це оцінять. І це значно, так скажемо, наближить і медичну допомогу, і в якійсь мірі буде і своєчасне виявлення, тому що поруч знаходиться діагностичний центр. Це, ну, скажімо, є такий, можна говорити про замкнутий цикл надання медичної допомоги. Це, по великому рахунку, наближення саме допомоги до населення.
На цьому робота з відновлення медичного закладу не припиниться. Найближчим часом лікарі прикрасять стіни, щоб заклад нагадував дитячу установу. Завезуть необхідне обладнання, щоб надавати медичну допомогу дорослим. Та вони переконані в головному – зміни підуть на користь.
Ще раз хочу подякувати сім'ї Тищенко за те, що вони нам зробили такі умови, створили умови, перш за все, для наших маленьких пацієнтів і дали можливість приймати лікарям, сімейним лікарям доросле населення. Якщо, наприклад, зранку приймає тільки педіатр і виникає якась потреба в другу половину дня, то наші сімейні лікарі на сьогодні підготовлені і мають право, і мають вже досвід надава- надання медичної допомоги навіть дітям. Тому якщо виникне проблема у дітей в другу половину дня, то надати медичну допомогу зможуть наші сімейні лікарі.
Здоров'я – одне з основних джерел радості, щастя та повноцінного життя. Звертатися за допомогою у медичний заклад, який має ошатний вигляд, набагато приємніше. Філія дитячої поліклініки вже відчинила свої двері для маленьких пацієнтів, за що батьки дуже вдячні.